Вже визнано самими, самими росіянами, російськими блогерами, що якби там в Донецьку, в Луганську спілкувалися українською мовою, не напали б на Донецьк і Луганськ, не було можливості. Тому якщо ви приходите на українську, чи дітей вчити українську, чи нарешті ми починаємо усвідомлювати, що ми не, блядь, апендицит той Росії, а реально окрема країна, дуже серйозна країна, яка той рашки, перепрошую, пізди вже четвертий рік де. Отакій дурі, отака країна. Правильно? Цим треба пишатися. І пам'ятати, у вас у всіх, у вас у всіх, у вас у кожного є дідусь, бабусь, прабабуся, які здохли з голоду або здихали з голоду, бо, блядь, Росія це робила. Які були на Колимі на ссылки. У мене бабуся п'ятнадцять років, п'ятнадцять років забрали зі школи і на п'ятнадцять років на Колиму забрали, бо вірш про Україну прочитала. От. А дідусь був в УПА зв'язковим. І я нормально поняв до російської мови і так далі. Мені оця ідеологія просто. Ви маєте це все пам'ятати, бо українці, ну, нас херачать, ми забуваємо. Нас херачать, ми забуваємо. Таке. Це треба зробити в повагу тим, хто на фронті, попри всю цю хірову ситуацію, все одно маслається там. Видно, що і в Верховній Раді проблеми, і політичні проблеми і так далі. Все, все рівно стоять. І через них Україна ще жива досі.